Уночі дев'ятого серпня морський тральщик «Черкаси» Військово-морських сил Збройних сил України вийшов із Севастополя для участі у серпневій активації Чорноморської групи військово-морського співробітництва «Блексіфор». Проводжали екіпаж далекий похід і наші кореспонденти.
Від причальної стінки у бухті Куриній для виконання поставлених завдань екіпаж провели командувач Військово-морських сил Збройних сил України, члени Військової ради Військово-морських сил України, ветерани флоту. Кажучи напутні слова, командувач Військово-морських сил України адмірал Віктор Максимов зазначив.
У нас дійсно сложилась добрая традиція завжди провожать кораблі, які виходять на міжнародне навчання, приймають участь як в навчаннях «Блексіфор», «Сі Бриз», операція «Активне зусилля». І зараз зараз знаходяться члени військової ради. Що мені вам хотів побажати? Ви зараз виходите на міжнародне навчання. Це дійсно дуже відповідальне завдання. Я знаю, що морський тральщик «Черкаси» не перший рік участвує в всіх навчаннях. Синки, я вам хочу перше пожелати всього самого кращого. Перше, саме головне, це мери, міри безпеки, за які ви повинні відповідати. Виконати завдання і знаєте, що ви несете прапор військово-морських сил, над, будете участвовать в Росії, в Турції, в Болгарії. І завжди е, виконувати завдання, щоб не було ні, ні, ніяких зауважень. Ще раз звертаю вашу увагу на міри безпеки. Я вважаю, що похідний штаб, командир корабля и весь экипаж выполнит задачу, которую поставили перед вами. Ще раз дозвольте мне от имени министра обороны, начальника генерального штаба пожелать вам всего самого наикращего, всем футов под килем и чистых фарватеров.
Одинадцята активація Чорноморської групи військово-морського співробітництва «Блексіфор» триватиме з дев'ятого по двадцять дев'яте серпня. З дванадцятого по чотирнадцяте серпня у місті Новоросійськ відбудеться церемонія передачі командування «Блексіфор» від румунської сторони російським колегам. В урочистостях візьме участь і командувач Військово-морських сил України адмірал Віктор Максимов.
Сьогодні зранку морський тральщик «Черкаси» Військово-морських сил Збройних сил України прибув до порту Новоросійськ, Російська Федерація, звідки розпочнеться серпнева активація Чорноморської групи військово-морського співробітництва «Блексіфор». У морі екіпаж корабля, яким командує капітан третього рангу Олексій Заєць, який, до речі, сьогодні святкує свій день народження, провів низку корабельних навчань, зокрема боротьби за живучість корабля на ходу, протикорабельної, протиповітряної та протидиверсійної оборони.